Так, Льох, давай пройдемось трошки. Окей? Давай. Угу.
Ну, а як же сам театр? Там вистави, люди.
Де там люди? О, подивись. <laughs> То актори. Їм гірше не буде. Хіба театр – це робота? Так? Увеселення. Щоб підняти бідним людям їхнє настроєння. Робота – це строїтельство, банки, держслужба. А таке, як той театр, воно ж геть не нужне. Баловство та марнотратство грошей з бюджету. Ні прибутку, ані зиску, ні авторитету. Ну, десь так. Це хтось так думає. Так, ну що, Льох, готовий? Ну, то давай ходімо, напевно. Давай, потихеньку. З Богом. Так, тільки обережно, давай, Льоха, подалі від стін. От, да. Давай подалі від стін, щоб нічого на це не гепнуло зверху. І під ноги дивитись. Ах, оркестрова яма. Так, ну що, готовий? Ну, давай. <coughs> Син малюк спитав у тата, дивлячись слухняно.
В Черкасах чув, згорів театр. Це добре чи погано?
Відкусивши бутерброд з червоною ікрою і після хенесі ковтка, так татко так промовив. Тут, короче, так конкретно одразу й не скажеш. Тут багато є моментів, треба всі їх зважить.
Яких саме?
Діставало невгамовне чадо. Ну, багато. Головніше це спішить не надо.
Там же даху геть немає. Як же не спішити?
Бо на цьому можна, синку, добре заробити. Вчися жити, сину мій. Треба все прикинуть, щоби і собі урвать, і когось не кинуть. Щоби вистачило грошей і на реконструкцію, і щоби на лапу дать, бо тут скрізь корупція. І, звісно, щоб про себе не забути часом, бо, звичайно ж, є різниця між Хенесі і квасом.
Ну, а як же сам театр? Там вистави, люди.
Де там люди? Там актори. Їм гірше не буде. Театр хіба це робота? Так, увеселення, щоб підняти бідним людям їхнє настроєння. Робота – це строїтельство, банки, держслужба, а таке, як той театр, воно ж геть не нужне. Баловство та марнотратство грошей з бюджету. Ні прибутку, ані зиску, ні авторитету.
Значить, добре, що згорів він.
Питає хлоп'ятко. Їм не дуже, а нам добре.
Так промовив татко.
Ні, не нам!
І сльози градом стрімко полилися.
Через тебе моя мрія більше не здійсниться. Мріяв стати я актором, щоб своєю грою дарувати людям радість і віру з любов'ю, щоб зі сцени мав я змогу тебе показати, ким ти став, і спробувати повернути тата. Бо в гонитві за грошима ти мене покинув. А театр – це мрія, казка, радості хвилини. Банки, торгівельні центри, бутіки та клуби не заповнять порожнечі, що серденько губить. Бо тепла не вистачає, щирості, любові, теплих слів, та ще й на нашій солов'їній мові. Та невже я так багато прошу, вимагаю?
Чим скінчилась ця розмова, я, на жаль, не знаю. Кожен має сам для себе закінчити вірша. Бо кожен сам вирішує, що краще, що гірше. І прошу, війну та кризу не згадуйте всує. Гіршої, ніж криза духу, більше не існує. Навіть тим, хто там на сході нас боронить, браття, вкрай важлива сила духу, віра та завзяття. Пісня і музика підіймуть дух та віру в правду. Вірш та слово – то є сила, що здолає й зраду. Танець – то краса любові, рухові підвладна, а театр – то все це вкупі. І воно незламне. Як сказав один мій друг, я кричати мушу. Хто врятує наш театр, той врятує душу. Ходім, холодно.